12 серпня 2022 року Україна вперше святкувала День молоді разом з усім цивілізованим світом. Цитуючи усіх представників влади, ми говоримо, що молодь – це рушійна сила, це майбутнє нашої країни. То яка ж вона, сучасна молодь? Давайте подивимось на прикладі нашого міста, нашого Бобринця.
Молодь змінилася, суперактивна, молодці. Ну, це просто клас.
На мій погляд, наша сучасна молодь, вона мало пасивна, вона не хоче розвиватися, залежна від гаджетів.
Мені набридло дистанційне навчання, хочеться більше соціального розвитку.
Сучасна молодь, вона дійсно є сучасною, тому що взагалі світ рухається завдяки молодому поколінню. Плюси в тому, що молодь черпає те, що було краще раніше, але додає свій креатив, додає свою сучасність.
А що мені казати? Ждіть. Я думаю. О, Сань, пошли на турніки. Так. Ждіть, я думаю. У мене роздум'я.
2 hours later.
Роздум'я. Я не знаю.
Розвитку нашої молоді.
Кожним роком молодь стає кращою і кращою, прогресивнішою і небайдужою.
Сучасна молодь розвинена та креативна в різних його напрямках. Спільними силами ми досягнемо гарного майбутнього.
Ми сучасна молодь України, креативні й творчі, з великим потенціалом і вміннями. Ми здатні створити країну наших мрій.
От, на мій погляд, це так розділилась на два абсолютно полярні табори. Просто зараз в нашу еру, коли все абсолютно доступне, як в інтернеті, так і в магазинах. І одна молодь, одна частина використовується трошки, як я думаю, не в правильному руслі. Наприклад, одні провели літо, це відпочинок з алкоголем, з друзями, десь тусовки до ночі, а інша молодь, це я так говорю, бо є в моєму колі знайомих і друзів, провела літо, вивчаючи якусь нову інформацію. Зараз безліч безкоштовної інфи на тому самому Ютубі, можна скачати будь-який курс, любу книгу. І ну, от навіть в мене на роботі є два хлопці, їм по 16 років, вони вже працюють програмістами. Тобто, ну, <laughs> я ж говорю, з одного боку, Молодь, яка там 20-25 років, вони не знають, куди себе діти, і просто то сидять з пивом на стадіоні, а інші там в 16 років вже працюють програмістами. І не найгірша професія, можу сказати. Тому молодь не використовує всі переваги сучасного часу, як я гадаю. Ця доступність інформації, яку вони можуть черпати, ну, просто це, я гадаю, їхня помилка. Тому, я ж кажу, якось отак однієї думки немає, просто, я ж кажу, два табори.
Наша молодь впевнена в собі та чітко висловлює свою позицію.
На мою думку, сучасна молодь, вона творча, активна і популярна. Сучасна молодь суперова.
Сучасна молодь класна. І хай вона буде здоровою, щасливою і патріотичною. Миру нам всім!
Я від імені старшого покоління просто хочу сказати про нашу сучасну молодь, про те, яка вона в нас зараз відважна, справедлива, чесна, порядна. І основне те, що в неї дуже розвинутий патріотизм. Вона з усіма силами старається, щоб захистити нашу державу, щоб з нашої держави швидше, з нашої країни швидше пішли всі вороги і стало в нас щасливе, прекрасне життя. І до цього стремиться наша сучасна молодь.
А що ви думаєте стосовно сучасної молоді? Пишіть свої думки в коментарях.